Є держави в рамках НАТО, які дивляться на Вашингтон і хочуть запевнень, гарантій, військової підтримки і так далі, і так далі від Вашингтону для того, щоб вони зробили якусь військову дію. А є держави, які е, не дивляться на Вашингтон. Ось е, приклад, який ви наводите, Туреччина. Е, Туреччина у військовому сенсі не дивиться на Вашингтон, хоча є членом НАТО.
Угу.
Е, і якщо ви пригадаєте дискусію декілька місяців тому, коли Трамп дуже сильно критикував НАТО, що там погрожував США вийдуть з НАТО і так далі, е, яка була заява у пана Ердогана, що е, в разі виходу США Туреччина гарантує безпеку в рамках НАТО. Тобто вистачає військової потуги для того, щоб це гарантувати. Плюс нещодавна зустріч в Білому домі Ердогана і Трампа, як багато похвали сказав Трамп відносно Ердогана, що він дуже потужний хлопець, у якого дуже потужна армія. Тобто Туреччина веде свою політику, не дивлячись на зобов'язання в рамках НАТО. Вони діють за принципами ООН, територіальна цілісність понад усе. Хтось порушив – військова відповідь. Наприклад, Польща, вона готова діяти і відповідати у військовому сенсі за наявності підтримки когось.
Угу.
Або це буде Берлін, Париж, Париж, Лондон, а в ідеалі Сполучені Штати Америки. Тому, коли вони отримали підтримку, то вони включилися. В них пішла якраз таки нова військова операція в рамках НАТО проголошена, і вони відправили сорок тисяч особового складу до кордонів з Білоруссю, наприклад. Вони вимагали від Штатів посилення якраз таки військової присутності, посилення П П О і так далі, і так далі. І, в принципі, вони по багатьох запитах отримали плюс.
Угу.
Ось в цьому є головна відмінність. Потім, ну, давайте об'єктивно, при всій повазі, при всій повазі до кожної держави члена НАТО, але е, треба, щоб нас глядачі правильно розуміли, є аналітика, є військова аналітика. Такі держави, як Естонія, Латвія, Литва, самостійно не можуть гарантувати собі, наприклад, таку політику, яку веде Туреччина. В них немає такої армії, в них немає стільки засобів і так далі.
Угу.
Зрозуміло, що їм потрібна або підтримка Лондона, або підтримка Вашингтона для того, щоб вони чинили опір.